Сьогодні ви власник заводів, газет, пароходів, а завтра ваше підприємство ліквідовано. Перед кредиторами ви чистий аркуш паперу. Швидке закриття підприємств наразі в Україні дуже популярне. Оголошеннями щодо ліквідації за добу рясніють усі суспільні місця. Наскільки можливо за 24 години учорашнього бізнесмена зробити жебраком, ми спробуємо дізнатися.
Ліквідація за один день мається на увазі, що ми можемо допомогти вам в тому, щоб знайти засновника нового, який стане безпосередньо засновником вашого підприємства чи товариства і стане керівником. Тобто ваші засновники виходять і так звільняється ваш директор. І це виходить як купівля-продаж корпоративних прав. Така послуга стоїть 8 тисяч гривень.
За законом строки добровільної ліквідації підприємства не обмежені і залежать лише від перевірки податкової. Наразі вже вишикувалися охочі відмовитись від бізнесу. Тому доки до кожного з них дійде черга, пройде чимало часу. Особливо кмітливі кидають фірму на призволяще, а згодом податкова інспекція сама або, користуючись послугами кваліфікованих арбітражних управляючих, все ж таки ліквідує її.
В любом случае сроки такой ликвидации вполне нормальные согласно законодательству, они составляют не меньше 4-6 месяцев.
Законодавство передбачає примусову або добровільну ліквідацію підприємства. Перша – шляхом банкрутства. Її використовують суб'єкти господарювання через небажання проходити бюрократичні сходи. У такому разі звертаються до закону про банкрутство. Ініціатором виступає або сам бізнесмен, який не здатний погасити борги, або таку процедуру ініціює його кредитор. Друга – ліквідація в загальному порядку. Процедура пов'язана з перевіркою підприємства органами Державної податкової інспекції та фондами.
Предлагается рассмотреть определенную планку или шкалу, до какой суммы оборотов проверка налоговой не требуется. Соответственно, это намного упрощает добровольную ликвидацию предприятий. Или же в любом случае метод молчаливого согласия приветствуется, потому что, сколько я знаю, не подавая заявок в налоговую инспекцию, сроки совсем нереальны.